Знаєш, чому саме ти не вмієш відпочивати? Бо ти називаєш відпочинком не ті речі: лежати, бездумно скролить TikTok 20 часов. А потім ми ще дивуємось, чому ми відчуваємо себе ще гірше, ніж до того. Справжній відпочинок — це коли ти відчуваєш спокій, а не тривогу. Саме тому ти постійно передивляєшся старі фільми по колу. Не тому, що тобі нема чого дивитись, а тому, що ти відчуваєш спокій, безпеку і ностальгію. А що, як я тобі скажу, що можна піти ще далі, ніж дивитись Гаррі Поттера три рази на рік, бо ми створили розмальовки по Гаррі Поттеру. І ще по різним цікавим фільмам. Що обереш сьогодні? Сутінки, Володар перснів, можливо, мультфільми, під які тобі мама гріла колготки, поки ти збирався у школу. Тож вибір за тобою: 20 годин скролінгу в Тіктоці чи 20 хвилин творчого хобі. А придбати такі розмальовки і ще багато інших можна у нас в інстаграмі. Підписуйся.